Людмила, я тебе вітаю. Ти така вже щаслива з сертифікатом про проходження базового курсу по перманентному макіяжу від Katerina Cox. Ти обрала онлайн. Так?
Так, так.
<laughs> Як це сталося взагалі?
В мене це взагалі сталося чудом, бо я коли проходила, був марафон
Угу. Трьохденний, так?
так, трьохденний, то я ще побідун для себе, <laughs> бо я виграла 50% скидку.
Клас!
Так, і в мене дуже повезло, і просто, ну, я так вирішила. <laughs> І все, мені зацікавила ця професія.
Угу. А скажи, чи було складно онлайн, чи був час, чи була дисципліна, бо це саме таке важливо при проходженні. Як з цим справлялися?
Справлялася добре.
Угу.
Дуже треба, як то, мати бажання цим займатися, відноситись відповідально, але воно виходить. Я навіть так думала, все, не вийде.
Угу.
Але я тут зараз із сертифікатом.
Да?
<laughs> Бути наполегливою – це дуже теж так корисно.
Це в будь-якій справі корисно.
Ось мені так.
Яку б справу не починала, для її продовження потрібно мати це наполегливість і бажання взагалі кудись іти, до якоїсь кінцевої точки. Скажи, ти сьогодні відпрацьовувала вже на моделі, сьогодні, вчора, 2 дні таких були насичених.
Так,
Як тобі загалом відпрацювання? Відпрацювання були офлайн, так, ти вибрала?
так, я вибрала офлайн.
Як тобі наша робота тренерів?
Дуже сподобалось, допомагають морально, <laughs> дуже, дуже допомагають морально. Ну, звісно, коли ти приходиш, і люди незнайомі, і моделі, дівчатка, дуже всі класні, гарні, позитивні, так я наповнилась. Ну, все вийшло.
А самої от твій перший дотик, ескізи, які були враження? Було страшно чи?
Саме про модель? Саме до моделі? Або ж так, саме до моделі.
Так.
Ну, відчувала страх. <laughs> Спочатку відчувала страх, а потім воно розсіялось.
Коли почало відпускати?
Відпускати почало не зразу. <laughs>
Угу.
Десь після, мабуть, ескізу, промальовки ескізу.
Ну, тобто на першій процедурі, в принципі, вже працювалося.
І потім так. Я вже впевненішою себе відчувала, і вже з кожним кроком, за допомогою і вам, дівчата, дуже дякую, За допомогою все вийшло.
Так, супер. Дівчата були задоволені, вдячні тобі за такі прекрасні процедури, такі прекрасні зони. Скажи, які плани на майбутнє? Чи з'явилось в тебе ще більше бажання йти в цьому напрямі, розвиватися, працювати над своєю професійністю і робити красиві роботи?
Ну так, звісно, треба ж вдосконалювати <laughs> свої навички. Вже стільки багато пройшла, вмію. Все, приходьте, хто там хоче. Я в Чернігові.
Так, в якому місті? А, Чернігів, все.
Я з Чернігова. Так, так.
Все, Чернігів, вітайте нового майстра перманентного макіяжу. Людмила, звертайтеся.
<laughs> Так, дуже всім вдячна.
До зустрічі!
До зустрічі.